Після 2 днів блукань по виставці, саме блукань, тому що дуже багато різних виробників представлено, різних установок, ми нарешті добралися до нашого улюбленого виробника компанії solax, яка також представляє систему зберігання енергії. Раніше таких великих систем вони не робили. Ми працювали лише з невеличкими на 200 кВт. А зараз ми бачимо досить потужну. Кожен блок цієї системи містить у собі 100 кВт енергії. І ми можемо роздивитися, що це таке. Після 2 днів ми вже маємо можливість порівнювати з конкурентами цю систему. І хочу відмітити, що тут набагато все цікавіше. По дрібницям. От, наприклад, дивіться, все тут доступно, все зручно. Ми бачимо магістралі рідинного охолодження, які можна оцінити по товщині. Тобто досить велика пропускна здатність, це значить, що рідина буде рівномірно надходити до всіх комірок, їх охолоджувати. Вони зручні для обслуговування. Зверху ми бачимо систему пожежогасіння, яка також легко обслуговується і в той же час буде ефективно працювати. На жаль, не можемо її включити у використання, не дозволяє виробник. Але судячи з того, наскільки все детально і акуратно зроблено, працювати вона буде надійно.